Березень, що від перших днів тішив нас теплом, несподівано змінив свій настрій і перетворився на примхливого месника, що вражає нас раптовим холодом і вітром. Тож прийдешній вівторок стане одним із найбільш некомфортних синоптичних днів поточного місяця. Ніч очікується з морозами, що місцями сягнуть восьми градусів. Удень температура повітря максимально підніметься до плюс п'яти. До холодів додасться ще й рвучкий вітер, пориви якого сягнуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. І куди ж без опадів? Сніг очікується на Сумщині, місцями на Полтавщині, дощитиме у Криму та Приазов'ї. Від ранку до вечора на Полтавщині небо вкриватиметься хмарами. Вранішній дрібний сніг другої половини дня посилиться, проте триватиме недовго. Уночі стовпчики термометрів опустяться до позначки мінус три. Світлої пори доби піднімуться до плюс одного. У Кременчуці впродовж вівторка утримуватиметься похмура погода. Опадів синоптики не прогнозують. Максимально повітря прогріється до плюс одного градусу, темної пори доби температурні показники знизяться до мінус трьох. У Горішніх Плавнях другий день робочого тижня сонцем не порадує. Щоправда, й опадів не передбачається. Температура повітря вдень становитиме плюс два градуси, вночі очікується три градуси нижче нуля. Вітер північного, північно-західного напрямку до восьми метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят шість міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. вісімнадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували п'ятнадцять градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була тисяча дев'ятсот шістдесят третього – чотирнадцять градусів морозу. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.